Ми починаємо екскурсію по одному з найбільших і найсучасніших замків Закарпаття, і це замок Паланок у Мукачеві. Він також є одною із найдавніших фортець у Україні і є пам'яткою архітектури національного значення. Каждий камінчик туй оповитий історією і містикою. Є дуже много експозиційних залів, де є доступ для туристів. Десь можеш знімати на відео, десь не можеш знімати на відео. Зв'язано все з військовим станом. Ви лише поникайте, які масштабні туй стіни, які великі здання. Дуже много різних входів, виходів, переходів. Ти можеш зайти в одну частину замку, а вийти зовсім в іншій частині. Найбільш мене вразила експозиційна кімната «Камера для катувань». Я розумію, що історія, і то проходило колись давно. Но коли ти розумієш, що у двадцять першому столітті йде така страшна війна, і такі тортури ся повторяють, просто страшно думати. І хочеться побажати здохнути кожному, ко має хоч якесь відношення до катувань людей у двадцять першому столітті. А з приводу замка, усьо історично, файно, реконструйовано, зроблено під туриста, дуже много дає доступ, цікаво, приходять як дорослі, так малі. До речі, на території замка й дотепер ся ведуть археологічні розкопки, ми виділи розкопки. Є музей старожитностей, тут дуже много різних експонатів. До речі, я залишила свій автограф, і ви так само можете приїхати у Мукачівський замок і залишити свій автограф. А й це ресторанчик, де можна дуже смачно поїсти і дуже доброго випити настоящої закарпатської крафтової самогонки з різних-різних плодів. На території замка є церква, але в ній не можна вести відео на період військового стану і на деякі оглядові майданчики на період військового стану також не запускають. А ось такого типу експозиційні зали кожен з вас може відвідати. І є музей війни, музей сучасної війни. Знімати тут не мож. Но фото робити мож. І я вам повім, то настільки ну, круто, аж не забувають людей, які нас захищають. Там дуже много фото, дуже много речей, як померлих, так і живих воїнів. І то похвально, що зробили в всякому історичному місті пам'ять про те, що проходить у нас тепер. Є експозиційна зала з авторськими творами Володимира Микити. Є всякі автентичні вбрання, но дуже много експозиційних залів, до яких є доступ. Я вам скажу, ця екскурсія буде цікава однозначно як дорослим, так і дітям. Я щиро рекомендую відвідати Мукачівський замок і прочувствувати ту атмосферу кожен сам для себе. Відеоекскурсія озвучена на закарпатському діалекті, а закарпатський діалект є частиною української мови.